Центр рекрутингу військово-морських сил працює у Рівному два роки. З нагоди цієї дати на Лебединці розгорнули мобільний пункт.
Головна мета – це охопити чим найбільше регіонів, так само прорекламувати військово-морські сили в нашій області, в Волинській області, в цьому регіоні. По Рівному, чесно кажучи, небагато, в зв'язку з тим, що Рівне – це хіба найвіддаленіша точка України до моря. Більшість людей потрапляють в військово-морські сили з півдня України, з центральних областей. Але це тисячі людей, які звернулися і пройшли через наш центр.
Зі слів Олексія Саблія, такі мобільні пункти розгорнули ще в дев'ятьох регіонах. У них всі охочі можуть ознайомитись з вакансіями в бригадах морської піхоти та берегової охорони.
Можна вам подарувати подаруночки? Тримайте.
Про новостворений сто перший окремий зенітний ракетний дивізіон морської піхоти розповів військовослужбовець Роман.
Прикриваємо ми все, що летить з неба. Ракети, дрони різного виду, типу е, і так далі. Дрони камікадзе, розвідувальні дрони. Ось, е, в принципі, для цього е, нас і створюють для прикриття е, інших підрозділів, е, різних стратегічних об'єктів, е, техніки військової, цивільної, всякої різної, яка важлива на сьогоднішній день державі.
Нині у бригадах морської піхоти потребують фахівців як на бойові, так і на тилові посади. Олексій Саблій каже, усі охочі долучитися до лав військово-морських сил можуть звернутися у центр рекрутингу у будь-який час. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.